Астрологічний прогноз щодо війни в Російській Федерації. А, Коли Марс зайшов в Лев, то війна вийшла з України в Російську Федерацію у другій половині травня. Марс перейшов із Рака в Лев. Лев означає зовнішнє, а рак означає внутрішнє. Ну, так це в астрології. І е, допоки Марс йде в Леві, принаймні, то буде прогноз такий я роблю, що буде в Російській Федерації отакі військові дії на її території, як мінімум до початку липня. До десятого липня Марс знаходиться в Леві. В районі двадцятого, ну, двадцятого плюс-мінус декілька днів червня найбільш якісь специфічні і складні там обставини можуть бути, коли Марс з'єднується з Лілітом. З астрологічної точки зору, підґрунтям цього є те, що імперія напрацювала негативну карму. В минулому, <clears throat> дев'ять років тому, коли Ліліт була в Леві, це в дві тисячі чотирнадцятому року, Росія анексувала Крим, почала війну на Донбасі і нароб-, напрацювала собі негативну карму. І зараз, через дев'ять років, знову Ліліт в Леві, і Російська Федерація відпрацьовує цю негативну карму. Е, ну, е, також це пов'язано з тим, що Сатурн, планета, яка означає границі і рамки, вона знаходиться в рибах, а риби розмивають границі, розмивають рамки. Це означає, що складно утримувати процеси якісь в рамках, і вони розпливаються, ну, якби в різні, в різні боки. Що стосується Євгена Пригожина, то він пр-, теж, як мінімум, весь червень буде активно проявляти себе, але я вважаю, що він не стане президентом Російської Федерації, бо, ну, те, що він зараз робить, е, ну, йому, типу, дає військова сила це робити, але потім в нього прогнозую, що військової сили не буде. Ну, не знаю, ну пізніше, там, може наприкінці літа або восени, і, ну, просто на інших таких аргументах він не втримається. Тобто вважаю, що Пригожин президентом не буде Російської Федерації, і в минулих відео я робив такий прогноз, що очікує, в принципі, в Росії поступовий процес не, м, авторитиз-, авторитаризації влади, а демократизації поступово з дві тисячі двадцять четвертого року, коли Плутон зайде в демократичний знак зодіака Водолій.
<clears throat> Хочу попередити, що на війні в районі двадцятих чисел, коли Марс з'єднається з Ліліт, можливі якісь некоректні способи ведення війни, якісь дуже некоректні, ну, військові деякі можуть щось погане робити, підставляти один одного. Також прогнозую, що в районі двадцятих чисел можливі якісь дуже, ну, погані військові злочини. От в, навесні там були кадри, коли голову військовому відрізали. А тут Марс в з'єднанні з Ліліт в Леві, то, чесно кажучи, якщо просто астрологічно прогнозувати, то можуть серце вирізати. Ну, от якісь кадри можуть з'явитися, що от якомусь військовому прям серце вирізають, чи щось таке, бо лев пов'язаний з серцем. До речі, людей, в яких хворе серце, будьте уважні, ну от в червні, і пильно слідкуйте за своїм серцем. Для всіх же людей я раджу в, ці, в цей період не дуже бути гіперініціативним. Тобто гіперініціативність, вона може призвести до якихось проблем. Вважаю, що краще буде, ну, помірна така активність. Допоки Сонце знаходиться в знакі зодіака Близнюки, у війні це може призводити до розпилення війни на різні вектори, бо знак зодіака Близнюки, він не пов'язаний з тим, щоб в одному напрямку рухатися. Тому, ну, військові дії, вони можуть бути, ну, в різних напрямках. Ну, в Російській Федерації ми спостерігаємо влітку, як вона відпрацьовує свою негативну карму. Тобто, що те, що вона накоїла, зараз повертається їй. Бо Ліліт означає бумеранг негативної карми, який повертається, а Лев означає імперія, також пов'язаний зі столицею імперії Москвою. Ну і, до речі, зі столицею Києвом, як я говорив в минулих відео, що треба бути уважним, обережним і киянам особливо, ну, іншим, в тому числі і киянам особливо. Такий прогноз для Російської Федерації, що там будуть продовжуватися в червні оці військові дії. І пишіть свої коментарі. До наступних зустрічей.